Дата договору оренди. Зазвичай це дата його підписання або інша дата, вказана у договорі, коли орендар приймає майно за актом, або перший день, коли орендар має сплатити орендну плату. Девелопер – це організація чи приватний підприємець, який реалізує проект розвитку нерухомості шляхом будівництва, реконструкції, зміни призначення, з метою одержання прибутку. Дезавуювати. Зробити заяву про те, що з діями довіреної особи не може погодитись довіритель, або вона взагалі позбавляється права надалі на ведення переговорів. Депозит нотаріуса. Це прийняття нотаріусом на зберігання коштів та цінних паперів з метою забезпечення їх безпеки на певний час. Державна реєстрація нерухомості. Це процедура внесення до Єдиного державного реєстру нерухомості відомостей про об'єкт, у тому числі його адреси, площі та інших характеристик. Державне мито. Це грошові збори, які стягуються спеціально уповноваженими державними установами за вчинення дій в інтересах підприємств, організацій, установ та окремих громадян. Димовидалення. Це комплекс засобів та заходів для видалення диму з приміщень під час пожежі. Один з головних елементів захисту людей при пожежі. Дієздатність. Це правова здатність фізичної особи своїми діями набувати і здійснювати суб'єктивні права та юридичні обов'язки. Довгостроковий договір оренди укладається між власником та орендарем на термін від дванадцяти місяців. Довіреність. Доручення. Це письмове уповноваження, яке видається однією особою іншій особі для представництва перед третіми особами. Довірче управління. Це передача майна у відповідальне управління іншій особі, яка займається утриманням, передачею в оренду, вирішенням інших питань, пов'язаних із об'єктом, замість власника. Договір оренди офісу. Це договір між юридичними та фізичними особами, по якому одна із сторін передає іншій стороні приміщення, офіс, у платне, тимчасове користування. Договір суборенди. Це угода про здачу орендарем в суборенду майна, що ним орендується, за згодою орендодавця. Додаткова оплата. Це додаткові витрати, які сплачує орендар, комунальні послуги, технічне обслуговування, страхування або будь-які інші платежі, які не входять до базової орендної плати. Дозвільна документація.
Це документи, які видаються суб'єкту господарювання на право здійснення того чи іншого типу діяльності упродовж визначеного терміну та на чітко окресленій території.